Черкащани, обурені побиттям київських студентів, вийшли на мітинги. Вихідними протестувальники вкотре зібрались на Театральній площі. Вони закликали людей не допустити, аби президенту зійшла з рук юнацька кров. Тому переконували усіх, місце кожного українця зараз на столичному Майдані.
Уже більше тижня в Черкасах не вщухають мітинги на Театральній площі. І якщо раніше люди відстоювали євроінтеграцію, то зараз вже виходять на Майдан із іншого приводу. Вони обурені побиттям студентів у столиці.
Плевок.
Плевок куди?
В душу.
Обурює не те, що ми там не підписали цю угоду, обурює те, як вчинили з нами, там, з українцями. Це вчинки якісь просто нелюдські.
Це як, як ставитися можна до, як до бандюків можна ставитися? Бандитська влада, бандитські методи.
Ганебне видовище, ми дуже обурені тим, що наші, наша влада до такого допустила.
Мітингувальники одноголосно заявляють, влада має піти у відставку, бо людям, які дозволяють бити власний народ, там не місце.
А людям, якщо вони не, треба добиватися свого, стояти на своєму і до кінця. Боротися до кінця, поки не поборемо цю злочинну владу.
Те, що со- собратися і стоять до останнього, поки вони не підуть.
А де стояти?
Забастовки робить перше, де. На вулицю виходить, а куди?
Зараз основне зберегти державу України, не дати її розколоти на захід, на, на південь, на схід.
Лідери опозиції закликають черкащан їхати до Києва, бо саме там зараз вирішується доля країни.
Сьогодні Україну вбиває байдужість. Байдужість вбиває нашу країну. Ідіть до друзів, до знайомих, до людей. Розносьте цю інформацію, кличіть, кличіть їх на Майдани.
Олекса Хуторний, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.